Доброго часу доби, шановні містяни. Коротко хочу відзвітувати про роботу, яка була проведена на минулому тижні. Минулого тижня найбільше зусиль було зосереджено саме на гуманітарному напрямку. Ми розпочали видачу державної допомоги у вигляді продуктових наборів. За тиждень було видано майже 2000 таких наборів. Була визначена категорія діти від 0 до 5 років включно. Також з середи надавалася гуманітарна допомога від міста, точніше сказати, продовжувалась надаватися для пенсіонерів віком від 69 років. Взагалом за цей тиждень було видано майже 2,5 тисячі наборів. А це хочу зазначити, що близько 25 тисяч кілограмів. Користуючись нагодою, хотів би звернутися до всіх ініціативних, активних наших містян. Будь ласка, долучайтеся до роботи в цьому напрямку. Нам потрібні люди, які б допомагали надавати гуманітарну допомогу, також займалися б її розвантаженням, також пакуванням і складуванням. Хочу окремо відзначити працівників міської ради, працівників освіти, працівників культури, які завжди на постійній основі приймають безпосередню участь в цьому процесі. І тільки завдяки їх роботі, їх участі стає можливим якраз видача та надання цієї допомоги. Тому замість того, аби писати якісь там незгоди або якісь пропозиції щодо гуманітарного напрямку, будь ласка, звертайтесь безпосередньо до міської ради, пропонуйте свої послуги, і ми з радістю будемо долучати вас до роботи в цьому напрямку. Окрім цього, на минулому тижні в приміщенні кінотеатру «Мир» продовжував працювати фонд «Право на захист» по прийманню заяв від мешканців нашого міста на отримання грошової допомоги в розмірі 2220 гривень протягом 3 місяців. Міська влада робить все, аби залучати такі міжнародні фонди задля того, аби мешканці нашої громади отримували ще, окрім гуманітарної допомоги, ще й фінансову допомогу. Між нами є домовленість про те, що цей фонд продовжить свою роботу орієнтовно з 11 по 13 жовтня, але додатково про це буде обов'язково повідомлено. Окрім цього, хочу анонсувати, що з понеділка ми відкриваємо нові категорії для отримання як державної допомоги. Це будуть інваліди, і починаємо ми саме з інвалідів, осіб з інвалідністю третьої групи.
Після чого наступна категорія буде люди малозабезпечені, категорія малозабезпечені. По гуманітарній допомозі, яка видається від міста, ми також відкриваємо категорію пенсіонери віком від 68 років. Після неї буде наступна категорія 67 років, 66 і так далі. Також хотів би ще зауважити на тому, що з 1 жовтня державою переглянутий розмір допомоги, яка надається тим сім'ям, які у себе прихистили внутрішньо переміщених осіб. Тепер ця сума з 450 гривень збільшується вдвічі і складає 900 гривень на одну особу. Також ця сума не буде враховуватись як дохід і ніяким чином не вплине на нарахування субсидій. Для нас, міської влади, дуже важливий напрямок саме прихисток внутрішньо переміщених осіб. Ми зараз працюємо в напрямку, аби надати можливість отримати хоча б тимчасове житло для таких осіб. Також ми зацікавлені в тому, щоб до нашого міста, саме до нашого міста, приїздили професіонали по своїм напрямках. Ми зацікавлені в лікарях, ми зацікавлені у вчителях, а також в будь-якому напрямку, який надасть можливість розвиватися нашому місту. Другий надважливий напрямок – це, звісно, безпека. На минулому тижні ми продовжували роботу з комплектування наших укриттів. Проводиться робота по закупівлі ємкостей для зберігання води, також біотуалетів і безпосередньо генераторів, які б забезпечували б електроенергії наші укриття. Актуальності, на жаль, набуває питання щодо захворюваності на COVID-19. Вимушений констатувати такий факт, що в порівнянні з минулим тижнем захворюваність зросла майже вдвічі, а в порівнянні з серпнем за вересень у нас збільшення відбулося майже в 2,5 рази. На даний час в лікарні, на жаль, є випадки і летальні в тому числі, і також випадки з тяжким перебігом хвороби. Але ми маємо ще вільні ліжка і працюємо в тому напрямку, аби таких хворих було якомога менше. Менш з тим, ми всі повинні розуміти, що в боротьбі з цією підступною хворобою саме лише особиста відповідальність – це найбільший захист від цієї хвороби. Тому не зволікаємо вимогами карантину, згадуємо про масочний режим, згадуємо про необхідність мити руки, також обробляти їх дезінфекційними засобами, і тільки разом ми зможемо подолати цю, на жаль, таку страшну хворобу. 30 вересня відзначається День бібліотек. Користуючись нагодою, хочу привітати всіх працівників цієї галузі, зауважити над тому, що ваша робота надважлива, подякувати вам за все те, що ви робите. Особливо хотів би відзначити ту програму, яка зараз запущена бібліотекою імені Пономарьова, а саме це збір російськомовної літератури та в подальшому здача цієї літератури на макулатуру. Всі кошти від цього заходу будуть спрямовані на підтримку Збройних сил України. Звертаючись до всіх містян, хочу запропонувати долучитися до цього заходу. Бібліотека знаходиться по проспекту Червоної Калини. Будь ласка, завітайте, приносьте цей непотріб, і таким чином ви зможете підтримати наші славетні Збройні сили. Також в першу неділю жовтня відзначається професійне свято працівників освіти. Відбулися заходи, на яких побував міський голова, безпосередньо привітав всіх наших працівників освіти, подякував їм за ту нелегку роботу, яку вони виконують. Я також долучаюсь до цих слів і також від себе особисто хочу подякувати всім вчителям за те, що в ці нелегкі часи ми з вами змогли пережити і навчитися працювати під карантинними умовами, так би мовити. Також навіть працювали під час облоги російською ордою і продовжуємо працювати і надалі. Безмірно вдячний вам за вашу роботу. Таким насиченим видався цей тиждень. Продовжуємо працювати і надалі, продовжуємо підтримувати Збройні Сили України. Слава Україні! Слава нації! Разом до перемоги!